Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні будуть останні книжкові покупки за дві тисячі двадцять другий рік. Покажу вам все, що з'явилося в мене наприкінці року. Розпочну з таких трохи е, нетипових для мене книг, е, хоч комікси я купую, але доволі рідко і читаю доволі рідко. А тут взяла книгу, е, мальопис під назвою «Справу веде Енола Голмс. Таємниця білих маків Сирени Бласко». Е, я м, дуже люблю екранізацію а, історії про Енолу Голмс. Я бачила і першу, і другу частину, а це третя, а, за якою ще немає екранізації. І тому я вирішила взяти третю, бо перші два фільми я бачила, але і комікси собі потім за першу і другу історію докуплю і з задоволенням почитаю. І наступна книга взагалі буде для мене повним відкриттям, тому що я вирішила спробувати почитати мангу. Ніколи в житті в мене не було такого досвіду, і я взяла а, Міцу Ідзумі «Чарівник бібліотеки». Чому я обрала цю? Тому що вона про книжки, про бібліотеку, і мені її порадили. Тож буду пробувати відкривати для себе новий жанр із цієї історії. І тепер розповім вам про найприємнішу частину книжкових надбань – це подарунки, і в грудні їх було багатенько, тому що свята, тому що кінець року. Перші дві книги я отримала у буктюб-сюрпризі, посиланнячко лишаю вам згори, там багато емоцій, багато приємних вражень, розпаковка подаруночка. Дякую Ані ще раз за ці чудові книжки, які вона обрала. Це «Гаргантіс» і «Маламандр» Томаса Тейлора, дві частини. Серія називається «Легенди морського аду», і тут у нас буде хлопчик і дівчинка, їхні пригоди, багато цікавого, я сподіваюся, принаймні мені так розповідали, і я не дуже вчитувалася в сюжет, бо це пригодницька така підліткова історія, яку мені дуже хочеться почитати взимку, аби довше відчувати таку легку атмосферу зимову. І вийшла третя книга не так давно, і на іншому книжковому сюрпризі, не книжковому сюрпризі, а таємному Санті в групі мені подарували вже цю книгу «Жахотінь», це третя частина. Я, якщо чесно, не знаю, чи там планується якісь продовження, але ось уже в мене є три частини, і сподіваюся, читатиму їх цієї зими. Наступний подарунок я отримала трохи <laughs> дивно випадковим чином. У книгарнях-кав'ярнях Старого Лева в грудні була така штука, як таємна книга. Вони були загорнуті в папір, і можна було купити доволі дешево якусь книгу, і, але ти не знав, що це за книга, але вона точно була дешевше, ніж якщо купувати її самостійно обирати. Але в мене дуже багато книжок видавництва Старого Лева, і я просто боялася, що куплю щось, що я маю. Але в мене є таблиця з усіма книгами, які я маю, і я дала <laughs> працівникам книгарні кав'ярні цю таблицю, аби вони подивилися і сказали, які кольори мені можна собі купувати таємну книгу. Але Марк, дякую йому, <laughs> бариста в книгарні кав'ярні Старого Лева, подивився і сказав, що він мені подарує просто класну таємну книгу, якої в мене точно немає. І е, в мене її не було. Це Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Е, я взагалі не читала ще жодної книги Іларіона Павлюка, але маю всі три. Але за ними так часто ганялися, їх так часто, е, я бачу, включали у список найкращого прочитаного у дві тисячі двадцять другому році, що я просто зобов'язана нарешті розпочати знайомство з цим автором. І сподіваюся, не дарма маю всі три книги, бо е, дуже маю великі надії, що мені сподобається. Е, це е, наукова фантастика, наскільки я знаю, тут про космічного біолога, який начебто має якусь хворобу, і зараз у нього не дуже вдалий взагалі період у житті, але йому пропонують політ на якусь іншу планету, і він вирішує погодитися попри всі небезпеки, які можуть на нього там очікувати. Сподіваюся, буде цікаво і захопливо. Наступну неймовірну красиву книгу я отримала в книжковому сюрпризі. Це Філіп Пулман, книга «Пилу. Чарівна дикунка». Я читала трилогію «Темні матерії» колись від цього автора, але дуже хочу зібрати собі цю трилогію видання «Небо» Book Club Publishing, бо воно дуже гарне, ілюстроване, прекрасне. А це вже, я так розумію, в цьому ж всесвіті відбуваються події, проте це не стосується основної трилогії. Проте в цьому ж світі, можливо, ті самі персонажі. Це теж перша частина, здається, їх теж має бути три, принаймні точно вже є дві. Вона дуже гарна, просто ілюстрована, прекрасно. І я сподіваюся докупити е, і ті три книги, сподіваюся, небо їх перевидасть, бо їх там не всі частини вже доступні е, для придбання. Основну трилогію цю і буду перечитувати і основну трилогію, і читати е, цю вже іншу історію. Взагалі не знаю, про що вона, але е, маю великі надії, ставлюся з довірою, бо та трилогія мені дуже подобалася. І останній подарунок теж доволі незвичний для мене, це книга-біографія, яка називається «Інга», е, автор Скотт Ферріс. Я взагалі ніколи не чула про цю книгу, але коли отримала її в подарунок, почитала опис, і він був доволі цікавий. Тому я дуже сподіваюся, що мені сподобається. Книга про Інгу Арвед, датську акторку і журналістку, яка мала роман з майбутнім президентом США Джоном Кеннеді, і взагалі в неї в житті було багато пригод, там із Гітлером щось було, і книга така доволі велика, але теж дуже гарна. Тут є фоточки, і я сподіваюся, що мені загалом цікаво буде. Я не дуже часто, мені здається, взагалі не читала біографії, але от в грудні я читала «Світло далекої зірки» Аманди Лі Коу, це була художня біографія про акторок, і мені дуже сподобалось, тому сподіваюся, ця книга теж мене так само захопить. І далі вже будуть книжки, яких я накупила собі сама. А перша – це книга, яку я з нетерпінням очікувала, бо вона довгенько була в друці у Абаби Галамаги. Це антологія української поезії двадцятого століття від Тичини до Жадана. Я довго думала, чи купувати мені ще колись, коли вона, коли були старіші видання, але зараз я зрозуміла, що мені дуже хочеться цю антологію, вона неймовірно гарна, зроблена дуже якісно, і тут можна відкрити для себе стільки поетів, я впевнена, яких я не читала взагалі, або читала лише якийсь один вірш у школі. Я дуже сподіваюся, що знайду для себе дуже багато нових імен, аби купити уже окремі збірки цих авторів. На наступну книжку я одразу дивилася, коли вона вийшла у видавництві Старого Лева. Це «Кондитерка-втікачка» Луїз Міллер. Це якась супер легка історія, яку мені дуже хотілося почитати. І ще є дуже важлива причина, чому я її придбала. Тут на сукні у намальовані на обкладинці овечки на сукні у дівчини. Я подумала, блін, я не можу це не купити, тут овечки на сукні. І я зрозуміла, що е, таких легких історій мені хочеться мати на своїх полицях, аби е, під певний настрій їх читати. Е, загалом книга розповість нам про е, кондитерку, дуже талановиту, але вона через певні проблеми життєві тікає в супермаленьке містечко, і там уже починаються її, я так думаю, любовні пригоди і не тільки. Сподіваюся, буде реально легко і цікаво. Наступну книгу я теж взяла одразу після її виходу, це Лара Марини Гримич. Це третя частина її трилогії. Я читала першу частину Клавку і другу частину Юра, і з нетерпінням чекала на третю частину. Це вже історія про онуку Клавки. Якщо Клавка і пригоди в книзі про неї відбувалися після Другої світової війни в Україні, в Києві, то тут уже події відбуваються під час Чорнобильської катастрофи. І я думаю, що перечитуватиму першу частину, другу частину і читатиму підряд третю, аби вже мати завершене уявлення про цю історію, цю родину і все, що в них там відбувалося. Загалом дуже люблю Клавку і Юру так само, тому сподіваюся, що Лара теж мене не залишить байдужою. І ще одна завершальна частина серії, яку я докупила, це Павло Дерев'янко і його пісня «Дібров», яку я одразу передзамовляла, хоча не читала ще ні першу, ні другу. Але я чомусь на двісті відсотків впевнена в цій серії, що вона мені сподобається. І ось теж читатиму, сподіваюся, сподіваюся, найближчим, найближчим часом читатиму все, що дуже-дуже довго хотілося. І ось цю серію планую читати підряд, бо багато хто, хто читав і чекав іще наступні частини, вони говорили, що так завершується, що просто неможливо чекати. Я, на щастя, маю вже три частини і дуже вірю, дуже впевнена в цій історії, в е, цій альтернативній фантастичній історії України, де є Сірий орден, який захищає українців, де е, гетьманат якби продовжує своє існування. Взагалі дуже хочу відкрити для себе цю книгу, цього автора. Сподіваюсь, мені сподобається.
Наступну книгу я взяла вже на читацький клуб. Ми в січні обговорюватимемо на клубі відчайдушних читачів цю книгу. Я взагалі не знаю, про що вона. Це Мілан Кундера, його книга «Сміху і забуття». Вона тільки вийшла, ось новинка, видавництва Старого Лева, свіженький переклад. І я взагалі, взагалі не читаю анотацію, буду відкривати для себе просто повністю книгу перед клубом, читати, готуватися до обговорення. І подивіться, яка прикольна обкладинка. А я взагалі а, позитивно дуже ставлюся до творів Кундери, хоч і читала до, лише, ладно, три, три книги я його читала, і мені не сподобалися лише «Смішні кохання», які були збіркою його ранніх оповідань, а ті книги, романи, які були написані вже пізніше, дуже мене зачіпали, тому я вірю, що і ця книга мені, скоріш за все, сподобається. Наступну збірку я придбала, можна так сказати, трохи випадково. У ВУКУ, в моєму університеті, в центрі Шептицького, був благодійний ярмарок деяких видавництв, і там було видавництво Старого Лева. Кошти йшли на придбання книжок для бібліотек, здається, з зруйнованих, з деокупованих територій. Точно не пам'ятаю, точно не пам'ятаю. Але була <laughs> якась дуже хороша мета цієї благодійної ярмарки. І я підійшла подивитися і побачила цю нову збірку, яка нещодавно вийшла, «Моє тихе Різдво». В С Л щороку видає якісь різдвяні збірки оповідань. Я е, не дуже ними цікавлюся, але цього року вирішила взяти, бо ці оповідання писалися протягом цього року, тобто вже після початку повномасштабної війни. І мені дуже цікаво, чи вплинула на авторів і на їхні різдвяні оповідання взагалі тематика війни. Тому вирішила її взяти. І коли брала, мене ще працівниця запитала, ви на презентацію? А я така, а? І вона така, так сьогодні презентація у вас тут, типу, в центрі Шептицького. Я така, ну, раз презентація, то ще й піду, сходила, послухала. Там були не всі автори збірки, але деякі були, і вони ділилися своїм досвідом написання, розповідали якісь життєві історії, це завжди прикольно, цікаво. І можна підписати у авторів книжку. Ось, я планую прочитати, я думаю, в січні цю книгу, бо поки ще такі різдвяні, різдвяна атмосфера, бо потім вже буде, мені здається, не те. А от в січні, сподіваюся, ще встигну її почитати. І ще наступні дві книги теж я взяла собі до атмосфери зимових свят, Різдва, Нового року і всього такого. Перша – це Фенні Флег і її Різдво з червоним кардиналом. Я зараз якраз читаю цю книгу, вже прочитала десь половинку, але вона дуже маленька. Це дуже мила така зимова, тепла історія про чоловіка, який хворіє, у нього хворі легені, але він живе в Чикаго, де дуже холодно, важка зима, і він їде на південь, на теплий південь, і в маленьке дуже таке містечко, де всі люди одне одного знають, і починає там з ними співіснувати, дружити, якось їм допомагати, змінювати своє життя і своє ставлення до нього. Дуже мила така зимова історія. Я дуже рада, що продовжують перекладати Фенні Флег.
У ка ес де виходила колись давно її «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Це теж була дуже мила така історія про людей, про їхнє життя, про маленьке містечко. І я сподіваюся, що продовжать перекладати цю авторку. Мені здається, в світі вона доволі популярна, і ось ми матимемо українські переклади. І остання новорічна книжка, яку я <laughs> купила, це «Поцілунок у Парижі» Кетрін Райдер. Минулого року я розпочинала дві тисячі двадцять другий рік з її іншою книжкою «Поцілунок у Нью-Йорку» тоді був. А, і цього року, першого січня, я теж читала цю книжку «Поцілунок у Парижі». Це супермила підліткова історія про кохання а, під час Різдва, під час зимових свят, де все наївно, просто, але дуже мило. А, у нас тут є головна героїня, яка їде в Париж, бо вона хоче відвідати ті місця, які відвідували її батьки під час медового місяця, аби зробити пам'ятний альбом для мами, бо батько, на жаль, помер, і мама сумує, і донька сумує, і вона хоче подарувати мамі такі спогади. Загалом вона хотіла поїхати з мамою і зі своєю старшою сестрою, але маму викликали на конференцію, старша сестра змінила плани і поїхала з хлопцем в інше місто, тож вона лишається сама в Парижі, але сестра їй допомагає знайти місце, де переночувати, і це її знайомий студент, який має вільне місце в кімнаті, тож вона йде до нього, і разом з ним вони починають досліджувати Париж. Хлопець, він хоче завершити свій фотопроект в університет і тому вирушає разом з дівчиною. Дівчина просто хоче зробити фотоальбом, і те, як вони сваряться, спілкуються, як рухаються точками її маршруту, як змінюються протягом історії. Це дуже мило, так. Ось в цей період такі книги мені дуже заходять і не здаються занадто наївними. В інший період, можливо, було б не так, але ось першого січня було дуже класно. І лишилося вже зовсім трошки. Тут нонфікшн і література про нашу сучасність, нашу з вами війну, яку я просто не могла оминути своєю увагою. Перша – це книга Ольги Малюти «Плідна праця. Хроніки зародження життя у пробірці». Я м- вагалася, чи замовляти цю книгу, коли було ще перед замовленням, але потім у Львові була презентація цієї книги. Я пішла послухати авторку, яка дуже класно, дуже смішно розповідала, дуже весело розповідала про свою роботу. Вона робить дітей в пробірках. І вона дуже багато розповідала і смішних, і не дуже історій, як ставляться взагалі до цієї роботи, релігійний підтекст, чи її в чомусь звинувачують і так далі. Дуже цікаво розповідала, тож я взяла книгу і, сподіваюся, почитаю, відкрию для себе багато нового. І наступну книжку дякую Даші з каналу Грампі Рідерка, завдяки якій я змогла її придбати. Її подруга її продавала. Це Малгожата Реймер «Бухарест. Пил і кров», репортажі про Румунію. Я дуже люблю цю серію репортажів від Темпори і чула позитивні відгуки саме на цю книжку, але її вже не можна придбати в книгарнях, і от завдяки Даші я змогла її купити і з задоволенням читатиму, коли в мене буде настрій на художні репортажі. І наступна невеличка книжка, але про Наше про наболіле – це Олександр Михед «Котик, півник, шафка». Малесенька така казка про котика, півника і шафку. Ви, я думаю, бачили і пам'ятаєте ці фото про шафу, яка вистояла в Бородянці. І, і ось котик, півник і ця шафка, вони головні герої цієї казки. Це те, що відб-, навколо нас зараз, і це те, в чому ми живемо, це історія, яка твориться на наших очах, і тому такі книжки я не можу пропускати, бо вони важливі для нас, мені здається. Думаю, це дуже швидко прочитається, тож, думаю, скоро поділюся з вами враженнями. І остання книга теж про нашу війну. Це «Війна дві тисячі двадцять два. Есеї, поезія, щоденники». Це збірка есеїв, поезії, щоденників, уривків зі щоденників українських авторів. І я навіть довго не роздумувала, я розуміла, що це хроніки сьогодення, нашого сьогодення, в якому ми живемо, в якому ми перебуваємо, і пропускати таке, ну, я не можу. Мені хочеться мати ці артефакти історії у себе вдома, читати їх, переглядати і ділитися з вами думками. Тож за грудень у мене вийшло двадцять нових книжок, багато з них подарунки, тому все вже не так трагічно, як було у листопаді. Розповідайте обов'язково, що ви крутого купили собі наприкінці року. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.